Я от ходжу, знімаю відео, також роблю рекламу свого бізнесу і можу розповісти про ваш. Ви можете розказати якусь цінну інформацію, щоб люди до вас заходили. Чим ваші, наприклад, там кришки для унітазу краще, чим в Епіцентрі?
Ціною.
Ціною. Що ще у вас таке цікаве є? Що саме популярне ви продаєте взагалі?
Ну, от сезона зависит вообще.
Ну, все одно, ви ж, ну, наприклад, от сезону, ну, допустим, там відра чи, ну, саме-саме позиція номер один, на якій ви робите всю свою касу.
Ну, і відра. Першої позиції нема, тут вони все вкупі.
Угу.
Не одне, сьогодні одне, завтра друге. Так що.
Ну, у вас більше так іменно для двору, да, щось у когось там частний будинок, да, щоб так хозтовари.
Ну, хозтовари, да, для сільських мешканців.
А, саме для сільських? А що, ті, які мають будинки в місті?
Ну. І ті тут не ходять, ті йдуть в Епіцентр. А ці вон вокзал, тут на них.
Ага. А, ну да, до речі, я ж сам такий, да, все время, якщо що, в Епіцентр. Хоча отут, я думаю, що ціни набагато привабливіші.
Ну, не знаю.
Я так думаю, да?
Десь краще, десь гірше.
Угу.
Тут не вгадаєш. Буває і наоборот.
Ну, а взагалі довго займаєтесь цим бізнесом?
Ну, я різним займався бізнесом.
Ага.
Да, і вже давно. Просто міняється.
Тобто ви вже бізнесмен все життя, да?
Ну, можна так сказати, да.
Слідкуєте за трендами. Зараз в тренді, до речі, ІІ, искусственный интеллект. Не плануєте перейти в цей бізнес?
Ну, це ні, це не моє.
Там тренувати чат GPT?
Кожному своє, це не моє.
Я зрозумів.
Моє оце. Що це?
Ну, вам подобається, да?
Ну,
Гарного вам дня. Оце наша доставочка. Захочете там піцу, роли, суші замовити.
угу. Добре.
Доставимо, ми тут поряд знаходимося.
Буду мати на увазі.
Добре, дякую. Гарного дня.